Коли в людей забирають останнє, вони змушені захищати власні права. Сьогодні люди перекрили трасу Одеса-Донецьк, щоб захистити власне право на землю. Приводом до таких радикальних дій з боку мешканців селища Мар'ївка-2, Ордо-Василівської сільської ради та працівників державного підприємства «Аграрний цех Саксаганський» став ряд досить неприємних подій. Ще з листопада місяця 2012 року з людьми не розрахувалися по заробітній платі. Внески до пенсійного фонду також не перераховуються. Саме тому люди і заблокували трасу.
За землю, за плату. Да, не то, що забрали, її, мабуть, украли у нас просто. Да. І за счет зарплати, які не виплачуються нам, ні перечислення ніяких немає в пенсійний фонд ми робимо так, просто як на халяву, оказується.
Підприємство має досить великий борг і за електроенергію, сума якого складає близько 200 тисяч гривень. Наразі всі об'єкти державного підприємства відключені від електропостачання за несплату. Залишається лише два об'єкти – очисні споруди і насосна станція, які з дня на день також можуть залишитись без електрики. Відповідне попередження про відключення і цих об'єктів було днями вручено працівникам державного підприємства «Агроцех Саксаганський» представниками РЕСу.
Остаємося без води, тому що не перераховуються кошти в РЕС, є вже попередження на третє відключення. Всі цехи в агроцехі відключені від електроенергії. Залишились тільки очисні споруди і насосна станція, яка подає воду. Не відключено на чому, тому що ми качаємо ще і на колонію номер 45, виправну колонію. Побоялись відключити.
Сьогодні, навіть в мирний час, в нашій державі йде безперервна війна за українську родючу землю. Люди вимушені воювати за свою власність. Кожного дня ця боротьба стає все напруженішою. Нещодавно працівники державного підприємства агроцеху «Саксаганський» прийняли участь у сході громади іншого підприємства агроцеху «Жовторічанський», який зіштовхнувся з подібними проблемами.
Ми про свою землю знаємо вже 2 роки. Ми написали 400 з гаком заяв, і ці заяви до уваги не прийняті. Земля наша забрана рейдерським захопленням. Це вам можуть підтвердити всі документи, яких ми назбирали майже мішок. Ми зверталися в різні газети, на телебачення, зверталися в Генпрокуратуру Дніпропетровської області, Софіївського нашого району, так як ми їм підпорядковані, зверталися в Київ. Ми з Києва вже півроку не вилазимо. Відповіді ми отримали безконечні. І вони всі як через ксерокс. І оце влада найбільш корумпована наша держава. Я й кажу, тільки держава корумпована. Закону немає. Ми не можемо знайти закону ніякого.
А те, що ніхто нічого не знає, це сама пряма брехня. Всі все прекрасно знають. І як нам останні сказали, землі ви своєї не повернете, навіть забудьте за неї.
Блокування дороги відбувалось декілька годин. Представники правоохоронних органів вмовляли людей розійтись, а районні чиновники прагнули дійти до якихось домовленостей. Людям втрачати вже нічого, стояти вони будуть до кінця. Тому працівники ДАІ, аби уникнути кількакілометрового затору, відправляли автомобілі в об'їзд. Пікетувальникам нічого не залишалось, як продовжувати свою акцію протесту на пустій трасі. Але відступати від своїх вимог ніхто не збирається.
Що на сьогоднішній день нас ніхто не чує. Наоборот, нас скорочують, убирають, не дають зарплати вже 4 місяці.
Не робляться перерахування в пенсійний фонд, профспілкові внески не перераховуються, єдиний внесок не перераховується.
Профсоюзний.
І люди постраждали, багато людей скоротили. Якщо у нас працювало 360 працівників, на даний момент нас залишило і 60 немає. О, все, я ж кажу, як було великої рогатої скотини десь 1500, свиней 3,5 тисячі, курей 18 тисяч, овочівництво ми кормили місто Жовті Води. О, працював у нас консервний цех, цього немає, все зведено до нуля. Ми зверталися від президента і кінчає цією владою, ніхто не допоміг і ніхто не збирається.
Не на землі. Да. Ми були везде. Ми скрізь були.
На нас уваги не звертають, о, ніхто не може конкретно дати відповідь, хто вкрав у нас землю, все.
Об'їздили вже все, що могли.
А ви розумієте, що в нас тільки земля.
Без землі це вже не життя, да.
Без землі воно не буде існувати ні село, ні агроцех.
Сьогодні перекриттям дороги закінчиться це все, чи
Ні.
Ні, не закінчиться, не
ще буде якась акція?
Досі голова страйку.
закінчиться, не закінчиться. Якщо не будуть наші вимоги, цим не закінчиться. Ми будемо далі, далі, далі боротися з тим, щоб нам вернули те, що у нас забрали. Все.